Привіт! Сьогодні у нас цікава вікторина про два типи людей. До якого типу відноситесь ви? У нас є 30 захопливих завдань, і на кожне з них у вас буде всього 9 секунд. Обирайте швидко та інтуїтивно. Готові? Давайте почнемо. Ви все плануєте чи дієте спонтанно? Ви співаєте у ванній чи ні? Вам більше подобається танцювати чи співати? Ви застеляєте ліжко вранці чи ні? Як ви любите їсти шоколадку? По дольці чи цілком? Чому ви віддаєте перевагу онлайн-покупкам чи звичайним покупкам? Коли закінчуєте читати, ви користуєтеся закладкою чи загинаєте кут сторінки? Що вам більше подобається, чай чи кава? Вам достатньо одного сигналу будильника чи ставите на повтор? Ви їсте всю піцу чи залишаєте скоринку? Ви відкриваєте всі сповіщення чи залишаєте їх непрочитаними? Ви любите їсти яєчню чи варені яйця?
Яким телефоном ви користуєтеся? Як найчастіше відправляєте повідомлення, голосове чи текстове? Що для вас краще, газована чи негазована вода? Гарячий душ чи холодний душ? Чому ви віддаєте перевагу – ноутбуку чи настільному комп'ютеру? Ви їсте шоколадну пасту з хлібом чи ложкою? Ви нічна сова чи рання пташка? Ви засовуєте шнурки у взуття чи зав'язуєте їх? Як ви їсте суші, паличками чи виделкою? Як ви носите босоніжки, в шкарпетках чи на голу ногу? Як ви їсте хліб? Тільки м'якушку чи зі скоринкою? Як ви дивитеся YouTube на телефоні? У горизонтальному чи вертикальному положенні? Вірите у Бога чи ні?
Ви песиміст чи оптиміст? Ви віддаєте перевагу літу чи зимі? Коли ви приймаєте душ, вранці чи увечері? Ви вегетаріанець чи ні? Ви віддаєте перевагу працювати наодинці чи у команді?